Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю, ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з істориком Шаулем Штампфером про Хозарський каганат. Хозарський каганат існував протягом сьомого-десятого століття. На піку свого розквіту ця кочова тюркська держава контролювала Північний Кавказ, Нижнє і Середнє Поволжя, частину Казахстану, а також території сучасної України, Крим, Лівобережжя та, на думку окремих істориків, навіть Київ. Історія Хозарії є типовою для ранньосередньовічної тюркської держави. Вона виникла з союзу племен, захоплювала навколишні території, а потім зникла, не залишивши великої кількості слідів. Проте саме ця кочова держава проіснувала три сотні років, воювала та вела торгівлю з Візантією, арабським халіфатом, вікінгами, а також, можливо, була єдиною державою юдеїв серед кочовиків-язичників. Про те, чи був юдаїзм головною релігією у Хазарському каганаті, я поговорив з професором та колишнім завідувачем кафедри єврейської історії Єврейського університету в Єрусалимі Шаулем Штампфером, який є фахівцем з історії східноєвропейських євреїв. На противагу багатьом історикам ви вважаєте, що хазари не перейшли в іудаїзм. Чому?
In general, I would note that it's much more difficult to prove that something did not happen than to prove that something happened.
Я хотів би почати з загальних речей. Набагато простіше довести, що щось сталося, аніж довести, що якась подія не відбувалася.
When you want to prove that something happened, one source and present it, and there's the evidence, sources of resources.
Коли хочеш довести перше, ти просто знаходиш одне джерело, презентуєш його, і ось доказ. Якщо вважаєш, що нічого насправді не відбулось, потрібно продумати усі можливі обставини та довести, що усі докази недостовірні.
When you discuss that something did not happen, you really have to consider every possibility and show that all of the claims, whatever evidence brought for conversion, are problematic.
Це я намагаюсь робити у своїх дослідженнях хозарського каганату.
And that's what I the question of the conversion is very similar we have with fake news.
Питання переходу хозар в іудаїзм дуже нагадує принцип сьогоднішніх фейкових новин. Є матеріал в газеті, на радіо чи телебаченні. Якщо це озвучить офіційне державне джерело, то всі починають цьому вірити.
You have media, newspaper, and a radio.
Але яке джерело інформації?
Sometimes the information there on sometimes it's a rumor or a story that somebody heard, and without much of a basis, it's something authority
Хозари довгий час були язичниками. Правда полягає в тому, що ми дуже мало знаємо про хозар. Вони не лишили нам текстів чи написів та дуже мало матеріальних речей. Ми знаємо про них, бо їх згадували їхні вороги. Хозари воювали з арабами, Візантією, Руссю, вікінгами, але самі вони не лишили опису своїх вірувань.
authority, and they don't question what were the sources of the information.
Якщо ми говоримо про джерела, що повідомляють про перехід хозар в іудаїзм, це серія переписка текстів на івриті між королем хозар та іспанським євреєм.
I think the case there is no question that at one time they were pagans. They were not Jews. Uh, apparent,
Якщо ми подивимось на мапу та уявимо собі тогочасних людей, то побачимо, що між Іспанією та Хозарією величезна відстань.
kind of powerful. The truth is that we know very little about because they did not leave they did not leave uh, all very little physical sources.
Після прочитання листів короля хозарів виникає багато питань. Там просто ідеальна мова. Навіть зараз важко буде знайти людину, яка зможе так красиво та граматично правильно написати.
We know about them because other people mentioned them.
Цікаво, що король племені мав таку гарну мову.
And we know that they violent
Ми мали б очікувати чогось більш простого та з помилками, з рідшими цитуваннями та не такою граматикою.
Arabs fighting is that they did not themselves
На мою думку, цей текст був написаний в Іспанії, яка у ті часи була центром літератури івриту.
to their beliefs, and they held. So everything we have is, as it were, from the other side.
Немає доказів, що в тексті є тюркські впливи.
But they definitely start out in life
Відомо, що хозари були тюрками. Ми не знаємо, якою саме мовою вони говорили, але це була тюркська група.
sources that we have for the fact
Отже, у цій переписці дуже гарний опис держави. Там є про Крим та інші території, але опис східного кордону нечіткий.
the, mo- the probably the most convincing source that we have recognizes the goodness of the king, the king worships his that began to religion,
Дуже схоже на те, що людина описувала те, що почула від інших, і не знала, де саме проходив кордон цієї держави. У текстах написано, що покоління тому король Хозар вибирав релігію та зрозумів, що його релігією буде іудаїзм.
about story aside at the moment.
Питання в тому, що якщо вірити джерелу, то виходить, що хозари перейшли в іудаїзм до того, як хозарський каганат взагалі почав існувати.
Generations seems that the version of the Khazars took place before there was anything like a Khazar kingdom.
А що нам можуть розповісти інші писемні джерела? Наприклад, Візантійська імперія була сусідом Хозарії. Чи підтверджують перехід в іудаїзм візантійські джерела? Або вікінги, які добиралися аж до арабських земель. Вони ці подорожі дуже перебільшено описували в сагах. Там є згадки про ці племена?
I, I really agree with you, and that
Я погоджуюсь з вами в тому, що потрібно розглядати різні джерела.
as I best
Хозарія та Візантія були союзниками проти арабських держав, які просувались на північ.
Khazars and the Byzantines were often allied against the common enemy, the Arabs who were coming.
Я дуже уважно розглядав візантійські джерела і побачив щось дуже дивне.
And indeed, I tried examining
Є дуже багато згадок про цю державу, але жодної про те, як вони перейшли в іудаїзм.
and here we find something very strange. There are a fair number of references to the Khazars in Byzantine
Візантійці були християнами східного обряду. Чому вони не написали, що мали справу з плем'ям, яке сповідувало релігію, яка відкидала принципи їхньої релігії?
and not one word Khazars Jewish.
Коли християни надсилали туди місіонерів, то давали їм інструкції.
Now, the Byzantines were good Christians, and one would have expected that there would be some reference to the fact that they're dealing with a tribe which accepted precisely religion which rejected that which was not holy for them.
У них не було згадок про те, що вони будуть мати справу з населенням, яке здебільшого іудеї. Чому? У пізніших документах є згадки, що Кирило та Мефодій вивчали іврит, але це було додано вже тоді, коли легенда про перехід давно існувала кілька сотень років по тому.
But there's no reference, not to the fact that were Jews.
У джерелах того часу такої інформації немає. До того ж, ці місіонери йшли туди проповідувати християнство.
Not only that, missionaries who were sent to Khazar were given instructions, and in the instructions there was no reference to the fact that you are going to have to deal with a population of Jews, which presents serious, significant problems.
Цікаво, чи дозволив би правитель держави, де головною релігією є іудаїзм, вільно проповідувати іншу релігію? Мені важко таке уявити. Король, який у текстах описується як справді віруючий, дозволив їм проповідувати. Ніде таких історій у цей час не було.
Here in Mefodii, there's no reference, except nation was situation at the time.
Чи були б раді єврейським проповідникам у Візантії? Ні. Толерування не було популярним у ті часи. А якщо уявити, що король був язичником і вірив у багатьох богів, версія, що він таки дозволив місіонерам проповідувати одного з багатьох богів, є більш вірогідною.
So if you have a pagan king who has many gods and is polytheist another god, there's nothing wrong with that. You could accept perhaps Christian missionaries, But an actively conscious Jewish king?
Але не король іудей.
Окрім вже згаданої вами переписки, є й інше арабське джерело, яке розповідає про перехід в іудаїзм. Мова йде про історика та мандрівника Аль-Масуді. На нього часто посилається російський історик Коковець. Масуді жив наприкінці дев'ятого, на початку десятого століття і стверджував, що хазарський каган Ар-Рашид прийняв рішення перейти в іудаїзм. Чому і ця людина згадує перехід?
Well, uh, in general, like, like we do today, we always cite sources, and neither you nor I have ever met the Khazar, and we've never met the Khazar king, certainly.
Справа в тому, що він бере дуже багато з попередніх текстів. Наприклад, ні ви, ні я не бачили хозарського кагана. І все, що ми знаємо про них, з книжок та джерел, які ми маємо зараз.
So all we know is from the sources in the books that we have, and it was the same then.
Так само було і тоді. Тому більшість арабських джерел з теми – це цитування старіших джерел.
So that most of the Arabic sources that we have are citations of earlier Arabic sources.
Як історик, я з часом знайшов першоджерела. Майже ніхто з авторів не був в Хозарії.
However, at some point, you get to the earliest source.
Це було небезпечно, бо вони були ворогами.
It's the first.
Тож уся інформація – це те, що вони почули від інших людей.
Where did he know? Even though that was secondary.
А ці люди не були хозарами.
The no, no Arab uh, writer, with maybe one exception later, but none of the, almost none of the writers actually went to the Khazar land.
Іноді інформація проходила від свідка до людини, а потім вже до автора. Коли все передається таким чином, це завжди погано. У тих джерелах згадуються речі, про які ми зараз говоримо як про легендарні.
It would have been very dangerous for them because they were enemies of the Muslims.
Наприклад, там є історія про людей за стіною, які, якщо зможуть прорватись, то знищать світ.
They were fighting with the Muslims. So they, even the earliest reporters were reporting what they had seen or what they had not seen, what they had been told or what they had been informed.
Очевидно, ми маємо тут відсилку до Великої Китайської стіни. І загалом у цих ранніх джерелах багато легенд. Тоді автори просто не мали інструментарію, щоб відділяти легенди від реальних фактів.
And the people who were their informants were themselves not Khazars, but people who had second parties or third parties transmitted the information.
Іншою гарною ілюстрацією сумнівності джерел є те, що кожне раннє арабське джерело дає свою дату переходу в іудаїзм.
When you get something third or fourth hand, it is always a problem.
Отже, у нас навіть немає дати.
And when you look at these sources, they mention many things that today we know are legendary.
Чому, якщо людина чула одну дату, придумувала іншу? Там є багато чуток, і кожен новий автор додав нову інформацію.
Somebody else who added the information.
Я б не відкидав арабські джерела, але до них треба ставитись дуже обережно.
So that I would not dismiss Arabic sources at all without careful consideration.
Якщо щось написано у давні часи, то це не означає, що написане правда.
At the same time, just because something was written in ancient times doesn't mean it's true.
Дізнатись більше про хазар можна через археологію та нумізматику. Історики Фльорови вважають, що дуже важко знайти докази переходу в іудаїзм в археології та нумізматиці. Чи ці дві науки щось можуть розповісти про перехід?
The archaeological evidence seems reasonably clear that there is no evidence for anything Jewish.
Археологія в цьому сенсі не дає ніяких доказів на користь теорії про перехід.
There are no graffiti of Jewish content.
Немає графіті. Деякі люди пов'язують знайдені при розкопках канделябри з іудаїзмом, але це не були конкретно єврейські канделябри.
There are people who point to a Jewish candelabra, but it's not, it's not a specifically Jewish It's just a symbol of a, a light.
Просто символ світла. Поховальні обряди не змінились.
Uh, the burial practices of the Khazars did not change.
Деякі ритуали взагалі заборонені в іудаїзмі. Але є винятки, є монета, зроблена хозарами з текстом арабською «Мойсей – посланець Бога», «Мойсей», не Мохаммед.
The uh, some of these practices are against Jewish tradition and Jewish law.
І це доводить залученість євреїв у вироблення монет в Хозарії.
There's no evidence archaeologically, as far as I know, of the Khazars. The, another woman who's one of the best archaeologists recently wrote to me.
Часто євреї були фахівцями в цьому. Це може бути доказом антимусульманської та проєврейської політики, але є прислів'я «одна пташка ще не означає прихід весни».
She read my article and the arguments were convincing.
Те саме з монетами.
There is one exception, and it's an interesting exception.
Якби каган був іудеєм та виробляв би монети, то таких написів було б більше, а ми маємо лише один.
There is a coin, an imitation dirham that was made by the Khazars with the text, but that it never happened again.
Легше сказати, що був єврей, який займався виробленням монет в Хозарії.
If the Khazar king was Jewish, it would have happened many times.
Отже, в нас і далі немає доказів. А коли доказів немає, простіше сказати, що це ніколи не ставалося.
So we're still without any evidence. And if you don't have evidence, the simplest explanation is it didn't happen.
Вже у десятому столітті хазарська держава занепала. З кількох боків на неї тиснули араби, Київська Русь та Візантійська імперія. У дев'ятсот шістдесятих князь Святослав Хоробрий здійснив кілька походів проти хазар і зрештою захопив їхню столицю Ітіль. Цей момент вважається кінцем хазарської держави. А я нагадаю, ми говорили з істориком Шаулем Штампфером про хазарський каганат. При мікрофоні був Андрій Кобалія. Це була програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.